Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Е, Добрий ранок. Ранкова кава, кава з вами. Лапочка. Всім бажаємо гарного і чудового дня, продуктивного дня, незважаючи на погоду, таку дождливу, да, туманну, щоб настрій був яскравий, сонячний і теплий.
Давай.
Ми отримали товар, зараз вам покажемо на робочому місці, працюємо і чекаємо на вас.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
А Світульки прийди, ти тобі Льовочку на
Мы передаем Светуле приветик, такой поцелуйчик от нашего коллектива.
Що ти хочеш побажати Світ?
Хай быстрее виходить на, ро- на роботу, виздоравлює і саме здоров'я, щастя і мира.
Швидкої тобі реабілітації, бережися, і ми тебе чекаємо.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Швиденько нагадаємо асортимент колбаси. Він дуже-дуже такий великий і шикарний. Італійська колбаска сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Нарізка із брізоло, прошуто і лібри сімсот п'ятдесят гривень кілограм. Одна нарізка виходить на гривень п'ятсот. Свинина з трюфелем сімсот гривень за кілограм. Одна виходить на гривень двісті п'ятдесят. Слоєчка сирокопчене м'ясо з салом сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Одна е, має вагу грам чотириста. Італійська, ліб, італійська салямі лібровська, іспанська сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Прошуто, брізоло також сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дерибасівська, ось така з крупним салом. І київська сирокопчена, дуже плотна. Київська шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, Дерибасівська вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Е, говядина з вишнею, кролик з фісташкою, філе качки, кролик з вишнею і ось такі нарізки із цих же ковбас шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Не забуваємо, є яловичина, махан шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Хамон нуль п'ять п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот гривень за кілограм, двісті п'ятдесят і двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Ще раз нагадуємо ціни. Хамон двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень і пів кілограма п'ятсот гривень. Костя, покажи, дивись, який він зачищений. Також є кілограмовий хамон півтори тисячі. М'ясо йде цілим куском, вага його кілограм. Е, в наявності ще там досочка, ножик, так, щоб його покласти, гарно нарізати. Щука двісті п'ятдесят грам, тисячу гривень, сто грам, чотириста п'ятдесят гривень, кіта вісімсот гривень сто грам, горбуша сімсот гривень сто грам. М'ясо краба, фаланги краба, двісті п'ятдесят банка, дві тисячі, нуль п'ять, чотири, нуль сім, шість тисяч. Е, тунець цілими шматочками, вага нуль п'ять, п'ятсот гривень. Печінка тріски, нуль п'ять банка дев'ятсот гривень, двісті п'ятдесят банка п'ятсот гривень, двісті тридцята банка двісті п'ятдесят гривень. Дикий лосось консерва два цілих шматочка двісті гривень, сайра сто двадцять гривень. Також в наявності є чорна ікра, ціна її вісімдесят доларів за сто грам. Костикари шоколадно-мармеладна двісті п'ятдесят грам, дві двісті. Шаланда двісті тридцята банка, півтори тисячі. Я біжу, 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 біжу. Переходимо до цього холодильничка. Тут на першій поличці всі колбаски рибні, бусідо, осьотер кіжуч, е, тунець мерлін, лосось вишня, тисяча двісті гривень за кілограм. В середньому одна паличка заважує на чотириста п'ятдесят гривень. Тунець кальмар, форель ескалара, е, круасани, їх є три вида, тисячу гривень за кілограм. Е, Тортики з мідією, патріот, півтори тисячі за кілограм. В'ялені котлети в складі камбала, е, всередині форелька, тисячу гривень за кілограм. Е, Рулетик торнадо, півтори тисячі гривень за кілограм. Копчений рулетик, е, тисяча чотириста гривень за кілограм. Ескалара тисячу гривень за кілограм, нельма та копчене е, філе форелі також тисячу гривень за кілограм.
Добрий день. Получили рибку, отакого філе ми зробили все дев'ятсот за кілограм. Отака філешка, отаку, отак вона мотається в пищеву пленку, таким движением легким. И вот получается филейка вот така вот.
Це малосолочка, ціна її?
Це, це малосолочка. Є філе форельки свіжайші, це заказики у нас. Отаке філе зачищене, от все на заказ, все йде.
Це постійні клієнти.
То йде дев'ятсот за кілограм філе, стейки по сімсот за кілограм. Отакі стейки по сімсот, сімсот за кілограм.
Дуже який яскравий колір.
Отака от свіжайша рибулечка.
Це, дві, це постійний клієнт.
Це
Замовив дві рибки на стейки, дві рибки на філе. Ось таке гарне філе, ціна його дев'ятсот гривень за кілограм.
дев'ятсот і стейки сімсот за кілограм.
А ціна цілої риби?
Цілої риби п'ятсот п'ятдесят за кілограм. Філешка у нас форельки дев'ятсот за кілограм. Отака малосолочка теж дев'ятсот за кілограм.
А в середньому на скільки кусок малосолки заважує?
Виходить чотириста з чим-то п'ятсот гривень на, за кілограм.
Ну, в середньому пів кілограма.
Да, да, десь полкіло чотириста вісімдесят чотириста сімдесят грам філе виходить. Отака філешка дев'ятсот кілограм, це на заказ.
А скільки в ній?
Тут полтора до двох кілограмів філешка виходить, одна полоса.
А в середньому стейк на скільки?
Стейки кіло з чим-то, кіло двісті, кіло триста, один стейк виходить по сімсот за, за кілограм. Це все на, на заказ. У нас постійний клієнт, він заказує, ми робимо, він приходить, забирає. Замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість.
А ціла риба?
Ціла риба п'ятсот п'ятдесят за кілограм, є в наявності. Так що замовляйте, ми ждемо.
І так, сьогодні отримали новиночку. Ми її отримуємо який? Другий раз. Це квадрат. Е, третій вид круасана. В складі сир дорблю і персик. Боже, диви, диви, який він пузатенький, гарний. Давай подивимося, який він в розрізі. Дімочка, покажи. Це ж краса, це ж шедевр. Дивись, як гарно виділяється персик і сир дорблю. Костя, ти приготувався? Дегустувати?
Спасибо.
На здоров'я. Ціна його тисячу гривень за кілограм.
М, Він малосольний. Вкусний, о.
Аліжуля, йди до нас. Вкусний, малосольний.
Да. Такий ніжний.
Доброе утро.
Добрий ранок.
Вот этот ранок.
Квадратик.
М-м-м. Вкусняк.
А ну, чесний отзыв.
Ну, запах бомбический, реально. М-м. Мягенький, нежный, действительно малосольный.
І він такий насичений, да?
Очень, очень вкусный. Реально насыщенный. Вкуса всего хватает до такой степени вкуснятина, но очень вкусно.
Ось, е, отримали ми його, скільки тут, мабуть, таких палеток?
Не знаю, скільки ми получили чотири ящика його.
Чотири ящика, мабуть, штук вісім, п'ятсот, мабуть, більше двохсот штук.
Да. Ну, да, бі- більше двохсот штук. Да.
В середньому один заважує на гривень триста. Не забуваємо,
двісті триста штук.
двісті-триста штук. Не забуваємо, що окрім е, квадрата ще є самса, в складі її креветочка та класичний круасан з мі-, з мідією. Ціна і квадрата, самсички, круасана з мідією тисячу гривень за кілограм. Також не забуваємо, що дуже-дуже є смачні колбаски, форель і ескалара, і тунець кальмар. Ціна їх також тисячу гривень за кілограм. Замовлення приймаємо за номером телефона нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Перелік товару, кількість, адреса, тільки тоді воно починає формуватися. Все можна замовляти, погода дозволяє, товар доходить, не ще прохолодно, Костик гарно пакує термопакети з льодиком. Тому чекаємо ваших замовлень. Так, хлопчики, ви продегустували квадрат, тепер отримали вчора пізно ввечері скумбрію. Викопчена на дубові та викопчена на вишні. Костик ввечері все вчора перевакуумував і приготував до продажу. Дегустуємо?
К приему пищи готов.
Покажи Олега, він уже приготувався.
Алижуля, что там, Алижуля?
Я к приему пищи готов.
Боже, вона пахне.
А, аромат сразу пошел.
Покажи. Дивіться, яка кісточка малесенька.
Поверни її одне на рік потім.
А я ж хочу, щоб було видно, як ми її нарізаємо, яка вона гарна в розрізі.
Ну, то потім повернеться одне на рік, потім другу.
Ціна скумбрії двісті гривень штука. Викопчена. Боже, запах просто, ну, не передати. Хто приготувався до дегустації, їжте. Немає світульки нашої, да? Що вона любить їсти? Хвостик.
Хвостик, хвостик.
Вона любить все.
Світулька, диви, який ми тобі гарний хвостик лишили.
Отак. Да.
Ну,
М.
Як хвостик?
Вона малосольна, прямо тає на, на язику. Малосольна.
Аліжуля тобі.
М, Картошечка, огурчик.
рыбка от Светульки, ну, просто бомба. Действительно тает во рту.
Тает, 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 как Светочка поет, на
М.
Ба.
губах.
Да. Картошечки, огурчика, селедочка и то, что надо.
Чорний хліб, да?
Да, черный хлеб и пойдет. То, что надо.
Ціна скумбріючки, Аліночка, кажи сюди. двісті гривень штучка. Як викопчена на дубі, так і викопчена на вишні. Замовлення пишіть за номером телефона нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Перелік товару, кількість і обов'язково адресу. І все поїде до вас.
Мені треба, мені треба крихту тебе, краплю тебе, твого серця й твої вроди, мов океана воду. Гей, мені треба.
Доброе утро.
Добрий день. Доброе утро.
Доброе. <laughs> Хорошо выглядит.
Боже, я, ви знаєте, я плакати буду зараз, я не можу, я не можу, мені сидіти вдома, я зараз точно буду плакати.
Так.
От що мені робити, я зараз приїду.
Не, не плачь. Приехать можешь. Будем рады, ждем.
А ти не плач, я не горюй, моя дорогая, все одно тобі все допоможе.
Слушай, э, а без тебя
Що ви там?
Риби.
вообще скучно, корпуса людей нету, ноль. Смотри, даже Була нету, да.
Ласточки, моя я за вами скучаю, я скучила за роботою.
Да.
Як я хочу чуки-буки.
Ну, видишь, Костя там танцует, танцует, с каждым днем все
Да,
Молодець, молодець, да, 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 да.
лучше, лучше, да.
Да, зайчик, да.
Света, ну, без тебя привоз не привоз, корпус не корпус. Просто никак.
Ну, почекайте до кінця неділі, до кінця неділі, я ж треба полежати. Бо мені, ти знаєш, ну воно болить.
Да.
Ну, ну, почекайте.
Все переживают, все смотрят.
А ти чекай, чекай, я прийду через роки, я все переверну. Я тільки знаю, що я вас всіх люблю. Ага.
Никто не сомневается в твоих способностях, молодец.
У те- у тебе слова на, на ходу.
Никто не забывает, все мысленно с тобой э, смотрим, лайки, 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 лайки. Взаимно, взаимно, Светочка, взаимно.
Спасибо.
Спасибо. Взаимно.
Мы тебя тоже.
А в Костіка появилось нове слово I love you.
Спасибо.
І ти мені вчора зранку говорив, ми тебе I love you.
Новый тренд к малосолочке. <laughs> Да, отдыхай. Да. Пока-пока.
Спасибо.
Ми ці дні гарно попрацювали і ікорку майже всю продали. Костя, покажи. Холодильничок пустий. Зараз будемо наповнювати його, розфасовувати ікру. В наявності горбуша, кіта. Закрий, закрий. Горбуша сімсот за сто грам, Кость, підійди ближче, покажи. Ось така вона, середнє зерно, вся суха. Як Світулька вчила, по бортиках дивитися, да?
Да.
Ціна її сімсот гривень за сто грам. Розфасовка буде сто, двісті, пів кіло. Та кіта. Ось, ось, покажи її. Боже, її навіть важко е, перемішувати. Точно, як Світулька ка-, Ні, це ти говориш, да?
Да, да, да.
Шоколадно-мармеладна. Крупнозерниста. Малосольна. Дуже, а зерна дійсно такі крупні-крупні. Костик, потрібно продегустувати. Ціна її вісімсот гривень за сто грам. Давай мені телефон, міняємося.
Шоколадна мармелада, ось вона даже немає шкурочки на неї, вона тає прямо на язичку. Кита бомба все, шоколадна мармелада, шкурочки немає взагалі, вона тає прямо на язичку.
Давай зараз горбушку продегустуєш.
Бутерброд то, що надо. У горбуші зерно мельче, вона мало-мало сока. Но у нее есть маленькая горчинка. Так що замовляйте за номером ноль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Сайт.
І одразу ж що писали.
Да. І пиши зразу заказ, фамілія, ім'я, отчество, не хочу. Хочу замовити. То зразу пишіть фамілія, ім'я, отчество і адрес. І все поїде до вас.
Ікра зараз почне фасуватися. Ми і торгуємо, і робимо замовлення. Зробили вже дванадцять замовлень. Ось знову на, на яке місто? Мені цікаво, на яке місто. А, ось на Ужгород їде ціла рибка. Бачите, форелька? Ціла рибка, відерце малосолки, скумбрійка. Також от по цілій рибі. Погода дозволяє, весь товар доходить на місто Київ. Їде ціле філе. Ціна його, а ну-ка так, щоб я не... Ціна його дев'ятсот гривень за кілограм. Дивіться, яка гарна філеєчка. Поїде до пані Марини. Всі замовлення пишіть на номер телефона нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Перелік товару, кількість, адресу, і ми все вам відправимо.
Що, рибонька від Світулечки доїхала до Таїланду, все чотенько, з льодиком, доїхали в один холодильничок, в інший, все смачно. Вон подруга в Таї каже, що все з'їли вже. Каже, хто летить знову, вона готова замовляти через вас.
На здоров'я!
Ну що, в Таїланд доїхала?
Так, значит, в Таиланд рыбка от Светульки добралась. И я хочу сказать, Светулька переживала, конечно, что э, там не доедет. Все отлично доехала, девочки. Это просто разнос вообще. Я такую рыбу не ела, мне кажется, уже лет сто. Спасибо, боже. А это э, теперь прослойка, ну вот эта белая рыба тоже какой-то вообще не... Так она малосольная, она именно... Ой, это ты что, я так кайфовала, девчата. Это вообще просто спасибо огромное. Я, мои родители, мы все, мы просто мы... Я не знаю. Это я теперь буду искать постоянно людей.
Ну все, ми тепер...
Я теперь постоянно буду искать людей.
Ми тепер чекаємо, чекаємо один-один. Тепер ми купили в них рибку, а вони в нас одяг наш жіночий, у Пахтусова бренд повинні.
А, окей, окей, дівчатка, якщо що.
Якщо що, будь ласка.
На здоров'я!
Да. У нас красоти, красоти ми робимо. То теж, теж творчістю займаємося, скажу так, що то теж творчість. Все творчість. <laughs> Sorry, я там.
Все, привіт передали.
Спасибо, девчонки, класс, спасибо вам, любчики мои. Спасибо.
Добрий день.
Замовляйте наш товар. Сьогодні ми зробили вісімнадцять передач. Ось, о- ось і передачі. Все пакується со льдом, термопакети, так ми відправляємо по всій Україні. Замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І всі передачі ці поїдуть. е, І всі передачі, хто сьогодні заказує, оплатив, слава Богу, що є. Є такі, що <clears throat> хочу замовити, не адреса, не номера телефона немає, а куди відправляти, ми не знаємо. Що, собі додому? Ні. Замовляй, зразу пишіть замовлення, фамілія, о, ім'я, отчество, адрес, і весь товар поїде до вас. А ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші покупці.